Всім привіт! І сьогодні у нас така ігрушка, як World War Z. Вона роздавалася зовсім недавно. Буквально в четвер, цього четверга. Я думаю, чом би не записати відео, раз гра вона нова. Ну, як нова. Мається на увазі та, що роздавалася вона. Це швидка гра. Я, якщо що, перший раз граю. Нічого не знаю, як грати теж не знаю. Клас. Я тут взагалі не шарю, типу, просто йду вперед. Пошук гравців, от, мене знайшли. Я, типу, клас хто? Гра почнеться. Що, когось уже знайшла? Я якась виживша, я так розумію, чи що? Ага. Так, скасувати. Епізод 1. Нью-Йорк. Сошествие. Доберіться до метро. Ну, я так розумію, гра тупо про м'ясні штурми, про те, як тебе будуть нагинати орди зомбі, де їх буде там декілька тисяч, тисячі, мільйони, і типа воно все так виходить, що. А, чекайте. У мене зараз музика грала. Ну так все виходить, що. Що? Ну, що виходить? Так, я вернувся, і тепер у нас сама гра, але, блять, вона лагуча, капець. У нас типа історія про якусь там штуку. Ми починали тут. Це не залишало чи у нас був тільки один шанс. Це йобаний Нью-Йорк. Ми помремо тут, або візьмемо інший світ. Щось там далі. Так. Ой, ух ти йой. А мені вже подобається. От інтерфейс мені подобається. Мені подобається, ну, прикольно, прикольно. Відкрито. О, анімація навіть буде. Так, ну граємо судячи з всього з ботами.
Slow and silent.
Тому що гравців реальних у нас з собою немає, ну пограємо з ботами. Це ж все-таки, типу, прикольний такий огляд. Ага. Повний запас осколочних гранат.
We're going for it. Trying the subway to Inwood.
Дробовик. Ну давай візьмемо дробовик, чом би і ні. Ні, ну гра прям, ну, виглядає круто. Виглядає охрененно. Виглядає сасно. Тут можна перекати якісь робити, ухо.
I'm reloading.
Ну, блін, от мені вже подобаються оці кров'яки, прям вау. А ну давайте ми тебе знімемо. О, тут є хедшоти, тобто вони падають з першого вистрілу, якщо попасти, звісно. А не так, як я зараз роблю. Цікаво, чи вони реагують на звук. О, вони навіть встають. Ну це шикарно. Це просто шикарно. Відкриваємо ці двері нахуй.
The elevator.
Доберіться до ліфта. Так, це мінус. Ну блін, ну поки що, ну, от з перших початок Джагернаут. Ай! Тут можна бити ближньою. А, ніфіга собі, тут є режим. Коротше, як в Left 4 Dead, типу, ти можеш його. Допустим, я хочу гранату туди закинути. Ловіть гранату. Все, нормально. Ага, може тут. Якщо. А як продезінфікуватися? Дезінфекція, окей. Коротше, треба дезінфікуватися. Ну, блін, поки що от цікаво виглядає, не знаю, ну, бляха. Здається, тут навіть мультиплеєр є. Там, де ми будемо. Ну, так. Коротше, хто грав в Left 4 Dead, той знає, що в Left 4 Dead така сама механіка, типу можеш бігати, можеш тралі-валі, там, всіх посралі і так далі. О. Поднять боєкомплект бинтів. Я не розумію, правда, як ближньою зброєю бити. <laughs> От це мені теж загадка зараз. О, гвинтівка М1 Гаранд.
But effective.
Поповнити запас осколочних гранат. Все, окей, погнали, викликаємо. Я так розумію, зараз на нас нападуть орди зомбі, я вгадав?
Elevator's on its way.
Правильно я розумію? Ну, типа, тут ж не може бути все так просто. Ага. Боже, мені подобається прям, як всасно все. Оце, до речі, анімація спіжджена з Left 4 Dead, судячи з усього. Просто спіжджена анімація. А, я типу сам поїду? А вони?
You there?
А вони, типа, нормально все з ними?
Gotta go now. You coming? Over.
А, це типу кінець першої ком... Ні. Так. Окей, погнали. Бляха, от воно мені чомусь все нагадує Left 4 Dead, бляха. От тупо спіздили.
There's no other way.
Що це таке у нас? Відкритий ящик.
Gotta be something.
О! Укорочений дробовик.
Works for me.
Вспомогательний револьвер. Окей. Зачищаємо тактику. О, щось тут є. Боти можуть приносити плюс команду повний запас.
Yeah, fits like a glove.
Коротше, ніфіга собі можна пушку брати, а як її брати, гранатомет? Якось можна брати гранатомет. Я не знаю, як його використовувати. 4.
Damn it. I need help.
4, 3.
See what you got.
Та, 3, прикиньте. Ну, погнали вниз, погнали вниз. Тобто на трійку у нас. Drop it down. ФАМАС, бойовий дробовик. Ні, поки що мені. Йоп твою мать. Їбать їх там. Поки що мене все влаштовує. Зачистить атріум від зомбі.
Down, they hurt us! Let them have it!
Так, вони мінусануті. А що саме зачищати? Ну, типа вниз, я так розумію, так?
Hold your ground, people.
Ну, судячи з цього, да. Судячи з цього, на вниз. Боже, кров'яка прям вау. Ага. А як? А де вони проходять, я не розумію. А, вони пройшли десь звідси. Окей, а як вон. Я не досі. От, можливо, З? Ні, З. Мені цікаво, от, ближня зброя, ну, ближнього бою, коротше. Що тут робиться? О, гранатомет, реактивний гранатомет, ну, тяжкий. Хлопці, а як вам дати, ну? Блять. Виліт. А як? Вони можуть якось переносити. R.
Eyes over here.
Т. Так, ну це просто типу overgear. Може, гранатомет використати? Що сталося? Ага, ясно. Нас облювали судячи з усього. Погнали. Так, давайте. Граната пішла.
Not a good time, man.
Треба швидше їх зняти, дуже швидко треба зняти. Ага. Він просто зараз буде мочити всіх.
We got trouble.
Все, мінус один.
Got the
Перезаряджай дробовик.
There's enough for everybody.
Так, за допомогою аптечки можна вилікувати пораненого союзника, але блях, вони щось не хочуть закінчуватись. А ну давайте зробимо так. О! О! О, пішла, родненька, пішла. Треба було зразу так зробити. А то щось я тупив. Ну давайте ще туди в'їбу, хуй ні. Файно. Ірак.
I like it.
Це РПГ-7 однозарядний, так.
I'm out.
Нам би набої, що тут таке, бензопила. То замість трійки, ага. Ні, краще реактивний ранець візьму.
Fits like a glove.
Окей, поїхали далі. Що, як нам пройти вниз? Ну, таке загадкове і хороше питання. А, пройти вниз тут. Ящик з розривні патрони. А ну. Ні, не тут, там ти загониш. Наверх, можливо. І треба обійти.
Stay back!
Блять! Пацани, відходимо.
Take out the special.
Це розривні набої. О, все, good. Взяти розривні набої ще візьму. Окей, добре. Тут у нас нічого. Так, у нас є труба, і це взагалі добре. Погнали. Ми до ліфта йдемо, правильно? До ліфта же?
Зачистіть. Ага, ні, нам вниз треба як. Ай, ахуєть. А не можна. Ні, ну, не розумію, нам вниз чи куди нам? Чекай, тут я був. Та, тут я полюбе був.
You give them everything you got.
Тут. Коротше, якщо ми тільки чуємо орду зомбі, будьте готові битися за той. Та заткни їбало. Я не розумію, як пройти вниз. Скочити? Він задовбав кричати, ну що вже таке є? Я не бачу варіантів, ну просто. То... Нахуй.
Vector coming in.
Куди йти? Що робити?
No more infector trouble.
Так, у мене розривні набої.
Got the special.
Good. Наша задача просто зачистити, я правильно розумію?
That's the last of them.
Все, спустіться на нижній. Та, треба було просто все зачистити, все зрозуміло. Я ще візьму розривні набої. Ну, блін, поки що ігрушка мені прям подобається. Ну, я не знаю. Виглядає сасно, ну, типу, виглядає по-модному, по-молодіжному. Що там було?
Creeper!
Я його замочить?
Creeper neutralized. When we get outside, don't stop until we hit the subway.
О, типу, виглядає все, ну, прям вау. Мені от уже подобається. Іменно ця О, калаш. Ні, ні, чекайте, ППшка.
Simple but effective.
ППшку візьму. Аптечка. Ну, давай задію аптечку.
Ah, damn it. I need help.
Так, тут я себе якоюсь штукою хілю. Ну окей.
All right.
Ех, боти, боти, боти. О, окей, ладно. Автоматична оборона, комплект.
Buy us a few seconds.
Можу два комплекти взяти? Можу два комплекти взяти. Окей, взяв два комплекта. Кулемет, ні, у мене РПГ є. Ага, судячи з цього, тут можна. Ми будемо зараз оборонятися. Встановити автотурель. Встановлюю автотурель.
Set.
Підготуйте оборону. Окей.
Looks pretty sturdy.
А де я можу поставити ото все?
Razor wire positioned.
Так, я так розумію, я не взяв дві турелі, я взяв тільки одну, так?
What do we have here?
Відкритий ящик, що ми тут маємо? Легкий кулемет якийсь. Легкий кулемет, окей, добре. А, тоді йдемо наверх, йдемо по ту турельку. Можливо, тут ще щось є, якісь таємні кімнати, як варіант.
Так, ну да, тут там покриче.
Anything to slow 'em down.
Так. Все, його мінусануло. У мене ж глушник був, де мій глушник? Окей. Я думаю, що є сенс ото А чого я так повільно рухаюсь? Є сенс оце все як поближче поставляти. Я не знаю, правда, звідки вони рухатись будуть, але буду надіятися, що звідси.
Auto turret ready.
Типа з головного входу, логічно ж, правильно. Що у нас тут? Тут у нас більше нічого немає, так? Чи є щось? Легко автоматична зброя. Ні, мені моя пушка подобається. Можливо, тут є якісь секретні кімнати, де я маю знайти доп то його, чи ні?
Hold your ground, people.
То утримайте позицію, окей. Погнали. Зараз будемо відбивати м'ясні штурми. Це буде весело. Повнити запас осколочних гранат. Чекайте, як вас захилити, хлопці?
Okay, this is gonna be bad.
Та що?
Appreciate it.
Я так розумію, їх всіх так. Давай зразу з РПГ бахну.
Is that a med kit?
They're climbing the gate!
Тут. І штурмову зброю тяжку візьму. Ну, стріляє вона прям вау. Ну, поки що через ворота не проходять. Турелі справляються, ну, як я і казав, що вони всі будуть в основному йти через основний вхід. То як я і думав, так. І що тут ще таке? І тут ще є РПГ одне. Давай зразу його використаємо. Так, бачу, по нашому стріляють. Треба підняти, так?
Get him off.
А вони ззаді йдуть.
She ain't getting up.
Оце погано. Це дуже погано, що вони ззаді йдуть.
There's enough for everybody.
Можна присісти. О, good. Вести вогонь знизу. Ну от, блін, поки що мені воно прям заходить. Ну, ігра класна, я не знаю, як ви думаєте, ну то тут, але я би, чесно, сам, напевно, пограв, типа. Можливо, навіть зроблю ще один відосик, це буде весело. Ну, ти хоча б компанію.
Reloading!
Походу, ми будемо. Так. Якщо вас захопили, вам надіятись тільки на союзників, окей.
Big ball is down. We should go before there's more.
Тут якийсь газ.
Dan, is the street clear to the subway?
Все? Це було доволі легко, я очікував що ще. Ну, типа, чогось такого прям вау. Я візьму кулемет.
Thanks. Take care of yourself, Dan. It's better times. Over.
Окей, це закінчилось, типу. Дуже добре.
Raise the gate. Here we go.
Відкриваємо. Тик-тик-тик-тик.
Go, go, go!
Ну все, погнали, ми оборону отримали, втримали. Дві турелі і одна та штука. Мені головне не надіятись. О, тут навіть комплект бинтов.
Go, go! Keep moving!
Бинтики, давай якось його захилю.
А ні, нікого не можу, погано. О, стріляє, цей звук просто вау. Ну, далекий від реалізму, але що, як і в грі прикольний. Типу, мені теж подобається. Так, ми йдемо в метро. Недавно тільки прийшов метро і знову метро. Ну, до речі, я думаю, запилити ще одну частину. Метро Last Light. Вона може в мене лежить скачана, але я не знаю, коли її буду проходити. Чи взагалі буду проходити. І чи варто проходити. Зачистіть станцію від зомбі, окей. Чи буду її проходити, чи не буду, чи це вам цікаво. Ну поки що метро перше 2033 вам вроді би зайшло навіть. Ось там прикольно було. А, вам сподобалось.
Coming from the platforms.
Там хтось їбать. Якщо ще не буде лагати. О, блядь, боже, як вони просто розвалюються. Ну, блядь, це шикарно, я нахуй не знаю. Як вони розвалюються, це шик. Якщо ще від першого лиця. Не, від першого лиця не так класно. Від першого лиця об'єктивно не дуже, а от від третього зашибісь. Знаєте, це напевно тут не дали просто то, що Left 4 Dead є, там Left 4 Dead немає третього лиця, але є перша тут наоборот. Ну, тут є два, ну, але перше не таке собі. Будемо слідкуватися. А, у нас хлопець мінусанувся. Можемо когось врятувати. Ми зачистили? Зачищаємо потихоньку. Тут є крикун, окей. Треба крикуна мінусанути.
At last.
Як його мінусанути? Поки що не ясно. Окей, пофіг, розстрілюємо їх, просто зажимаємо в натовп, ага, набої закінчились. Хлопці, що ви там? Чую ззаді когось. Треба проходити далі. Треба проходити далі і це нам. Наша задача зачистити станцію. Ми з цим успішно справились. О. Окей, що тут у нас? Набої.
Can you get us to Inwood?
Поговоріть з машинистом. Ну, погнали. Де цей машиніст? Ага, він аж там. Найдіть і зберіть ящики з припасами. Так. О, 01 буква. Вилучить Енджел.
Keeping you in the fight.
Та всіх треба лікувати, боти мої. Боти мої, я п'ю цей келих до дна.
Hey, this should help.
Так, та що, хілку. Та не йде ніхто, заспокійся. І давай цього. Ташон. А де буква? Енджел, Ташон. О, ти буква. Хлопці, ви ж приймете їх, правда? Так, добре, всі боти. Піздець. Всі боти успішно зроблені, тепер треба по боєприпаси швиденько йти.
Все.
Take out the special!
Набої. Ага.
Reloading!
Я, до речі, не знаю, тут немає такої штуки, як повороту, ухилу якогось. Хто там кричить весь час? Вроді би хтось мав кричати, окей. Відкриваємо ці ворота і що робимо? Є ящики з боєприпасами. Ящики з боєприпасами я знайшов, а як їх?
Found another box.
Так, я підняв. Принесіть ящик машиністу. Ну, блін, якби боти могли носити ящики, це було б взагалі, ну, класно, але фіг уже з ним.
Creeper!
Ага, поняв. Ну, оце зайве. Оце об'єктивно зайве.
Thanks.
Так, ящик з боєприпасами покласти.
For you.
Візьму ще боєприпаси, візьму розривні. От, знаєте, хто до мене зараз прийшов? До мене прийшов мій котик. Його звати Бам. Ну, я думав, що це Бам, але походу виходить Бам. Ну, розумієте, типа. Думав, що це хлопець, а це виявляється дівчина. І такий, типа, ого.
Grabbed a supply box. Heading back with it.
Так, принесіть ящик машиніста, я так розумію, зомбарям це не дуже сподобалось.
We got trouble!
Ні, ну ця штука прям розвалює їбальники на ура. Просто херачиш і херачиш і похер. Ну, мені подобається ця штука.
I did what you said.
Так, візьму ще набої. Що тут у нас ще є? Повна снаряга, фул снаряга. Ну, бляха. Просто цей кулемет, вон, цей кулемет, оце вот, все воно прям вау. Так, що там у нас? Відкриваємо двері. О, плюс два ящика. Є щось ще до ящиків? Нема. Окей, беремо цей. Я би ще знав, як ботам зробити так, щоб вони взяли.
Grabbed a supply box. Heading back with it.
Ви вже. Я коротше, вже все.
We've got an infector! Take out the
Ой, петарда. Я понял.
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
Це просто якийсь гребаний камікадзе. Так, тут стрибнули, тут нормально.
For you.
Що є котяра? Ні, мій котяра, він теж молодець взагалі. Я люблю всіх котиків, всіх моїх котярич. Такі прикольні, такі маленькі. Такі, ну як їх не любити? Як можна не любити кота? Ну це ж, ну, нонсенс. От серйозно, ну типу, ну кіт, ну блін, ну це ж маленький міні-бро, який з тобою всюди. І якому ти все.
Found another box.
Що?
Time to go.
Ну. І якому ти все винен. Ну це ж капець, ну. Ну тупо міні-бро. От де що такого міні-бро? Во-во-во-во-во-во-во-во, пацани, куди ми? Бля, діти! Тут можна по дітях стріляти, що? Ладно, я думав, що ця гра хороша, але вона охрененна. Мені це вже подобається. Так, по ходу гри ви будете знаходити все найбільше.
I did what you said.
Так, всі на борт.
А я не знаю, як, ну, типа, як зброю ближнього бою використовувати. Це для мене питання. Давай, вали звідси. А що сталося? Хлопці, ми їдемо, ні? О, катсцена. Все, ми поїхали, ну, блядь. Мені, от, чесно, гра охрененна, вона мені прям сподобалась, сподобалась з першопочатків. Можливо, в кінці, ну, це вже надоїсть, тупо ці тупо стрільба, тупо постріли, оце все. Мені здається, що в мультиплеєрі це навіть цікавіше, тому що, ну, поставити собі якусь сложність важку, ну, і все, і далі просто херачитися. Я б навіть назвав це Left 4 Dead, але трошки з кращою графікою, з доповненнями у вигляді всяких укриттів і в тому всьому, ну, що сказати. Загалом мої враження від гри позитивні, ну, вона прям прикольна. Прям, ну, імба. Імбуля. Але, здається, на кінці тобі просто надоїсть по тому всьому шмаляти, тому то таке. Гра на пару вечорів і все. Тому що от геймплей одноманітний, я так розумію. Геймплей одноманітний. Тут тільки фармити, фармити і фармити. О, ну вже є якісь рівні. Це теж погано. Прогрес зброї. Ну, давайте зараз подивимось. Все, ударні гранати розблокував. Легкий автомат. О, зброю можна качати. Ні, ну хоча б от вкачати зброю, от ця система, механіка, я не кажу, що вона погана, вона, напевно, мені навіть подобається, але не знаю, знаючи, що воно дає, я би, напевно, по-іншому сказав, а так я не знаю. Так, мені дали 250 якихось коїнів. Окей. Другий епізод, ну, поки що нічого не буду. О, можна клас вибрати. Настрой. Коротше, о, тут є декілька класів. Палач, оператор дрона. <laughs> Я понял. Дистанція броска С4. Йоп твою мать, скільки тут класів. А що палач робить? А, палач — це тупо чувак, який має ближній бій, истребитель що? Урон коктейль Молотова. Оператор дрона що робить? Квадрокоптер защитник. Що? Ну, ага, тут підривник. Ну, поки що палач виглядає прикольно. А технарь що? Ножу сумку з снаряженням, сумка з... Ну, бляха, оці перки теж, по суті, прикольні. За них можна, ну, сидіти тут і, якби то, розбиратися, щось качати. А, то що, два рівні, чи як, я не розумію.
Ну, блін, виглядає круто. От пишіть вам, чи сподобалась ігра. Ви подивились першу місію, якщо вам залетить, то можна навіть другу пройти, може навіть зберу компанію, ну як компанію, візьму свого одного друга і пограємо в онлайні двоє. Це буде цікавіше і плюс поставимо більшу тяжкість. Можливо, навіть пострімлю ігру, буду таку ігру цікавіше стрімити, ніж дивитися, але то вже я так подивлюся. То якщо стрімити, то хіба що на вихідних. Тому що на вихідних в мене буде час. А наразі всім дякую за перегляд. Що додивились до кінця. Всім удачі і міцного здоров'я!